Дитяча Біблія. Йосип – улюблений син Якова. Книга Буття, глава тридцять сьома, вірші з першого по четвертий. І от Яків знов оселився на землі Ханаанській. Тут у Рахілі народився ще один син – Веніамін. Таким чином у Якова було вже дванадцять синів і одна дочка – Рувим, Симеон, Левій, Юда, Дан, Нефталим, Гад, Асир, Ісахар, Завулон, Діна, Йосип та наймолодший Веніамін. Та найбільше з усіх своїх синів Яків любив Йосипа, тому що він був сином старості його. Йосип віку сімнадцяти літ пас отару з братами своїми, і доносив він недобрі звістки про них до батька їхнього. Одного разу Яків подарував Йосипові дуже красиве барвисте вбрання, і бачили брати його, що батько їхній любить його над усіх братів, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним братерськи. Йосип не міг передбачити, до чого призведе ненависть та заздрість його братів. Йосип любив Бога і жив за заповідями його, а тому усі нещастя і скорботи, що випадуть в майбутньому на його долю, стануть за допомогою Божою благословенням для нього і для його сім'ї.